Всім привіт, з вами я, Олег. І сьогодні я покажу, як я повиживав за 2 дня. Так, пішли, я вам покажу. О, почекайте. Я ж тільки що тут знімав, Влад, правда? Так, давайте візьмемо. Все одно буде добре. Окей. І я ще вам забув показати ось це. Я тут розмножаю корівчик. Корів. Так. Коротше, пішли, я вам покажу свій дім. І ми вже добудували перший, другий поверх. Дивіться. Це в мене 8 золота. Не дуже то от, три алмази, три смарагда, redstone, redstone. Ну, таке ми добули за 2 дня. Так, давайте зробимо броню і підемо в шахту. Далі добувати алмази. Давайте скрафтимо алмазну кайло. Ну, почекайте, я ще зараз візьму дерево. Так. Чорному. І все. Можна. О, давайте зараз пропишемо Game Rule Game. Все. І це все без креатива.
Такі речі. Якщо хочете, наберемо 50 лайків і вийде нова серія, як я виживаю. Тільки вже покажу, як я сам виживаю за записом. Зараз покажу вам свою шахту. Ось тут я десь, чекайте, я знайшов алмазики. Ось тут я знайшов алмази. Тут вроді би лава. Та от лава. І, ну, що не розкопається. Ой. Давайте піднімемось. О, ще алмази! Кльово! У мене вже знов три алмази. От і лава. Може, знайдемо ще одну лаву, ще одні алмази. Це вже досить міха. Ну, це буде круто. О, ще тут, ще причому лава. Ну, тут лави куча, я би не сказав. Давайте ось цею трошки покопаємо. От стільки у нас лави. Угу. Так. Тут так трошки закриємо. Тут заложимо. Трошки. Так, давай так. Ось так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой, ай, ой, ай, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Давайте пострибаємо, так швидше генерація йде. Ось така наша генерація швидше йде. Все, і швидше тухне.
Давайте ще пошукаємо алмазики. І ще трошки лавки. Ну мені вже не треба лави, ви розумієте. Чи що? Ой, нащо купаю взагалі алмазний кайлом, якщо в мене є залізне? Ай, боюсь. Капець, тут стільки лави, ви не уявляєте. Так не можна жити. Зараз десь тільки знову лава, так? Ні. Так що, чекайте, не знаю. Редстоун, збиться. І, до речі, ми поки що збираємо моди. Якщо хочете, то сьогодні ми вам їх покажемо. Скоріше ні, давайте завтра. Ось так. Так. Там буде один мій найкращий мод, це Industrial Craft. Теж буде гарний мод. Industrial Craft 2. Ну, давайте вже додому йдемо. Може тут достатньо знайшла алмазів. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Якщо вам зараз подобався, поки що наш, ну, будинок ще не дуже того добудований, ще кришу я її не зробив, ще кришу. Зараз ще зроблю, може на записі. Не знаю. Або навіть, давайте, може навіть сьогодні вийде серія по модах. По два. Я встановлю пару модів і потім їх покажу. Потім ще пару модів і потім ще один покажу. Потім ще раз пару, і так завжди буде. Так я вам зроблю. О, сніг пішов, кльово. Чекайте, а, у нас там є. У нас дощ. А от тут сніг.
Я би хотів би тут жити. Чесно, мені подобається сніг, знаєте. Кльово. Смішно. Знаєте. Та й весело. Давайте добудемо трошки сніжків. Може, якщо гарбуза знайдемо, то зробимо сніговика. Та й там буде в нас сніговик. Вдома. Ну ні, вдома то вже вряд чи. Ого, тепер можна йти додому з сніжками. Навіть трошки можна покидати. Давайте кидаємо. Ой, я зачепив. О, давайте вже зараз. О, до речі, я ж забув дещо зробити там. Там я бачив, коротше, овець тут десь. Я хотів їх постригти, але зараз я забув і пішов в шахту. Десь тут, а вот. Угу. Не будемо. Ого, зараз зробимо ще загін.
Який ще загін?
Ой, загон. Що? Пішли, курочки, курочки. Пішли. Ходи сюди. Курочка. Тихо, тихо. Так, нам ще далеко. Ну, не дуже, то для нас не дуже. Так, давайте ще сюди. То що я не хочу йти? Взагалі, нормально? Вот, тепер нормально. Пішли. Прийдемо сюди. Там нам від загону ще не дуже далеко.
Ходи сюди. Ходи сюди. Та ти нормальна курка. Нормально, взагалі. О, ходи сюди. Де? Та ви взагалі нормально. Що? Курочка. Ей, де? Де? Та куди? Та що ж то вони такі? Пішла. Куди? Ні. Ні. О, в мене вже там плівки трохи виросли. Так, чекай. Ні, ну давайте хай вони зразу будуть тут. Тут так. Що робить? Все. Тепер гарно. Тепер беремо пшеницю. Тут. О, ось так. Ось. Все. Тепер можна йти. Будемо розмножувати таку маленьку. Знаєте. І, до речі, якщо ви запитаєте мене, нащо мені ось та свинка? Вона мене деколи заспокоює, по-перше. Ну, таке буває деколи. Знаєте. Чекай. Угу. Так, ось так. Давайте сніжки положимо сюди. Так. Палиці ми положимо сюди. Угу. Ось це я візьму. Так, чекайте, в мене є яблуко. Чекай, мені хватить?